Привіт, друзі! Записую вісімнадцятий урок, який називається Le devoir. Пам'ятаєте? В п'ятому, здається, уроці, там, де ми вчили школа, клас, вчитель, там було слово le devoir. Що таке le devoir? Це те, що ви маєте робити завжди. Домашнє завдання le devoir. Dialogue avec Ulysse. Діалог з Улісом. Або Одіссеєм, як хочете, можна так і перекласти. Отже, спершу я прочитаю, а потім будете повторювати. Tu fais quoi là, Clara? Je fais mes devoirs. C'est quoi un devoir? C'est des exercices qu'il faut faire pour l'école. C'est difficile? Un peu, oui. Mais euh, Ulysse, pas maintenant. Mais Clara, je travaille, moi. Ok, mais euh, arrête! Bon, d'accord. Отже, які в нас нові слова? Des exercices з англійської мови, ви знаєте, це вправи. Faire – робити. Пам'ятаєте, в першому чи другому уроці в нас було е, tu fais quoi, що ти робиш? Оце інфінітив дієслова faire. Що таке інфінітив? Це неозначена форма дієслова, та форма, якою, яку ми можемо знайти в словнику faire. Що робити, що зробити. Робити, faire – робити. Pour – для. Maintenant – зараз. Arrête – зупинись. Très bien. Отже, повторюємо. І ви подумки перекладаєте, а можете потім поставити на паузу і перекласти. Я навіть, ви зараз весь діалог бачите, потім, коли повторите, поставте на паузу і перекладіть подумки. Tu fais quoi? Euh, pardon. Euh, tu fais quoi là, Clara? Je fais mes devoirs. C'est quoi un devoir? C'est des exercices qu'il faut faire pour l'école. Складно це знаю, des exercices. Des exercices, des exercices. C'est difficile? Un peu, oui. Mais Ulysse, pas maintenant. Mais Clara, je travaille, moi. Ok, mais euh, arrête. Bon, d'accord. Я спеціально повільно читаю, напевно, виходить такий ефект повільного прослуховування. Це кумедно звучить, точно, мені подобається. Отже, які тут є труднощі в цьому діалозі? Des exercices, ну, вимова трохи складна, але це все зрозуміло. Un peu, oui, трохи так.
Pas maintenant – не зараз. Bon, d'accord – ну, добре. Гаразд, ну добре, гаразд. Це речення допоможу вам перекласти. C'est des exercices qu'il faut faire pour l'école. C'est des exercices – це вправи. Далі, qu'il faut – які потрібно, que вводить підрядне речення, que – що, перед голосною «е» замінюється на апостроф. Qu'il faut, il faut потрібно, які потрібно, faire – зробити, pour – для, l'école – школа. Далі питання у вас буде je travaille moi. Я працюю, moi, що таке я, що таке moi? Я. Так само перекладається я, і що в нас виходить? Я працюю, я. Нелогічно для української мови. Тож, як ми можемо перекласти? Ну, я ж працюю. Тобто ми посилюємо. Я ж працюю. Добре. І зараз розглянемо відмінювання дієслова arrêter – зупиняти, переставати. Це дієслово яке правильне чи неправильне? Правильне, чудово. Яка група? Перша, правильно? Нічого складного. Закінчення Е Р в інфінітиві. Повторюйте за мною, будь ласка. J'arrête, tu arrêtes, il arrête, elle arrête. Nous arrêtons, vous arrêtez, ils arrêtent, elles arrêtent. Maintenant, la négation, зараз заперечення. Je n'arrête pas, tu n'arrêtes pas, il n'arrête pas, elle n'arrête pas. Nous n'arrêtons pas, vous n'arrêtez pas, il n'arrête pas, elle n'arrête pas. Тепер лексика. Повторюйте, будь ласка. Un exercice, maintenant, arrête, faire, pour. Буває, учні питають, Р, чи потрібно, щоб завжди язичок вібрував? Чи можна наближати цей звук до українського х? Можна наближати. В кінці слів, будь ласка, так навіть краще. Pour, pour. Перед голосним буде скоріше р, наприклад, rouge, arrête. А в кінці, будь ласка, х. Pour. Навіть пух, якщо, ну, це... Ой, все, все ж таки потренуйтеся трохи. Як тренувати звук р? Потрібно лягти на спину, і язичок впаде, і буде легше вібрувати. Можна полоскати горло. Оберіть той спосіб, який вам подобається більше. Далі, перша вправа і друга вправа. В першій вправі потрібно провідміняти, тобто ви вивчаєте відмінювання дієслова arrêter і відміняєте. Un bus, що таке? Бус, автобус. Так? Провідміняти в усіх особах я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Друга вправа, потрібно вставити слова. Ось пропуски, бачите, і ось слова. Complète, доповни, avec les mots suivants, з наступними словами. Fais, maintenant, exercice, arrête. Тут нічого складного немає. Вони не повторюються тут.
Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Alors, si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser dans les commentaires. Якщо у вас залишилися питання, напишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і бажаю миру, успіхів у вивченні французької мови і взагалі у всьому. І прощаємося до наступного разу, до завтра. Робіть домашні завдання, обов'язково робіть домашні завдання. Faites des devoirs. Très bien, alors on se dit au revoir. Кажемо один одному до побачення і до завтра. Oui, au revoir.